Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Це сніданок у прямому ефірі. Зараз будемо говорити про діджиталізацію медицини. Нарешті вона шириться Україною, і відтепер кияни мають змогу записатися на медичні послуги через систему Helsi. А у жовтні цю можливість отримують жителі Тернополя і частково Кіровоградської області. Ну і хочеться вірити, що далі воно піде, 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 піде.
Так, ми вам обіцяли, друзі, актуальну розмову з гендиректором системи Helsi Євгеном Донцем. Вітаємо вас, доброго ранку, кажемо.
Вітаю. Вітаємо.
Ну що, маємо вже практичну версію роботи Helsi в столиці. Як вже анонсували, скоро це буде доступно в Тернополі. Що далі взагалі?
Коли вся Україна, Євген?
Які у вас темпи поширення так по всій Україні?
Ну, треба, мабуть, розвінчати найголовніший міф. Helsi – це не державна система, це приватний сервіс, і він дійсно є одним з найбільших провайдерів і до державних послуг, які Національна служба здоров'я гарантує українцям.
Ага. Угу.
Але це сервіс приватний. Тому, власне, вибір цього сервісу – це є теж абсолютно незалежне бажання, ініціатива кожного закладу. Але ми найбільший сервіс пацієнтський в Україні, і ми доступні абсолютно для всіх закладів охорони здоров'я і для пацієнтів, які проживають на тих територіях, які обслуговуються, відповідно, в закладах, які обрали для себе Helsi.
Угу. Тоді я переформулюю навіть питання, враховуючи те, що ви сказали. Коли ви станете монополістом? Чи станете абсолютним?
Ну, нам періодично закидують, кажуть, ледве ми не монополіст, але насправді ринок дуже живий, на ринку дуже багато сервісів. І ну, якщо говорити про схожі якісь системи, то близько 3 десятків є схожих систем.
Угу.
Але вони, можливо, менше думають про пацієнта, можливо, не так розповсюджені, можливо, більш вузькі.
Воу.
Ми ж намагаємось будувати сервіс, який дає можливість не тільки до лікаря, а і ліки, і направлення, і вести історію своєї родини, таку здорову історію.
Угу. Ну, давайте про це детально і поговоримо.
Угу.
Ви кажете, ви більше про пацієнта.
Це ваші переваги, так розуміємо.
Так.
Значить, до кого можна записатись, до кого не можна? От давайте отак. Первинна ланка, я так розумію, можна записатись?
Ну, насправді, первинна ланка найкраще працює з цим.
Так.
Чому? Тому що вона давно вступила в так звану реформу охорони здоров'я. Ну, чому так звану?
Угу.
Тому що охорона здоров'я постійно реформується. Але був період, коли, пам'ятаєте, декларації,
Всі дуже активно їх
Так, так.
вибір лікаря.
підписували, так.
Да, от ми зараз, насправді, ще чекаємо додатково від держави можливість онлайн нарешті підписувати декларації. Це буде наступний крок. Але зараз от всі сімейні лікарі, вони майже всі такі смарт-лікарі, вони користуються такими сервісами, як Helsi або аналогічними. Насправді, будь-який лікар, який веде амбулаторний поліклінічний прийом, тобто надає консультації,
Угу.
Угу.
він може мати розклад онлайн. І в нашому випадку ми як сервіс, ми даємо закладу, адміністратору або директору, або самому лікарю можливість налаштовувати свій графік будь-як. Навіть якщо лікар приймає по черзі, він все одно може бути в системі, він все одно може мати відгуки, він все одно може мати інформацію про себе, але в системі буде написано, для того, щоб до цього лікаря записатися, ви повинні ніжками прийти в реєстратуру, адреса така-то, телефон такий-то, і посидіти з задоволення під кабінетом.
Угу. Євгене, а в чому проблема?
Угу.
Дивіться, це просто ви не можете дати раду всім лікарям, щоб їм було зручно, чи просто люди різні і не всі готові там користуватися, умовно кажучи, комп'ютером?
Ну, по-перше, люди різні. Хоча, якщо брати зріз, одні з найактивніших користувачів – це користувачі 50+.
Та ви що?
Угу.
Ну, дуже просто, тому що їм потрібна охорона здоров'я і медицина більше, да,
А, в цьому сенсі, ясно. Угу, угу.
Віковий.
ніж іншим людям. Вони більше про це задумуються.
Угу, угу.
От. Але насправді основна не проблема, мабуть, а перевага все-таки, що в Україні не обрали централізоване рішення, а ринок, він існує на принципах ринку. І сервіси існують, конкурують між собою, саме в цій конкуренції народжуються якісь інновації, і це дуже добре. Держава взяла на себе функцію регулювати центральний реєстр, відповідати за безпеку даних, а бізнес конкурує сервісами, такими як helsi.
Угу, угу.
О, до речі, якщо ви вже заговорили про безпеку даних, просто зараз будемо відштовхуватися від ваших тез. Буквально декілька місяців тому Helsi фігурувала в тому, що пішов якийсь збій в системі, величезна кількість користувачів помічали те, що в їхніх особових записах вони там записані до якихось лікарів, а не до яких не записувались. Або хтось взагалі проходить через ваш обліковий запис, там, я не знаю, здає аналізи, записується на флюорографію і таке інше. Що це було і чи це вже прибрали?
Насправді ми всі отримуємо новий досвід. Новий досвід прозорого, сучасного, діджиталізованого світу, коли все, що робить лікар в системі, в нашому випадку, доступно кінцевому бенефіціару, тому, хто фактично являється володільцем цих даних, пацієнту.
Угу.
Угу.
Тому перше, лікар, коли будь-які маніпуляції робить і фіксує їх в системі, вони доступні кінцевому користувачу, пацієнту.
Угу.
Якщо у нього є додаток, він може це побачити. А друге, дійсно, ми зіштовхнулися з ситуацією, коли багато пацієнтів почали запитувати, і це почалось насправді там з певних публічних обговорень в Фейсбуці, а звідки в мене ці записи? Саме цікаве, що в більшості тих кейсів, які ми розібрали ось цих ситуацій, виявилось, і навіть в тому числі у дуже відомих ситуаціях, про які говорили журналісти, виявилось, що людина була, наприклад, на вакцинації, пам'ятаєте масову ковідну вакцинацію, і перед кожною вакцинацією по українському законодавству лікар повинен провести профілактичний огляд.
Угу, угу.
В тих профілактичних оглядах приймали участь абсолютно всі лікарі, тому що це був такий масовий процес.
Угу.
Наприклад, там міг сидіти гінеколог. І він міг проводити профілактичний огляд, тому що це дуже базові речі для чоловіка.
Це тому, вибачте, да, з'явилася історія про те, що в helsi чоловік двічі був у гінеколога, та?
Чоловіка до гінеколога.
Так.
Це звідти, ясно.
Саме тому що дві вакцини базові у нього було.
Ага.
Він прийшов в центр масової вакцинації, в центрі масової вакцинації працює бригада лікарів. Вона проводить профілактичний огляд, фіксує його справжній лікар зі справжньою фотографією.
Ну так, ясно. Ага.
Але ж ви пам'ятаєте ці всі метушню, і
Ну, ясно, ага.
Тоді, знаєте, можливо, ви просто дасте зараз поради, якщо раптом щось подібне буде, от умовно кажучи, людина заходить в свій профіль на Helsi і бачить, що вона там записана до якихось лікарів або, наприклад, пройшла щеплення, яке не проходила.
запам'ятати важко.
Як їй довести, Що, умовно кажучи, цього не було, і вона має право, наприклад, піти і від держави отримати щеплення повторно. Ну, не повторно, а вперше, а якщо тут уже зазначено.
Дивіться, все дуже просто. Перше, треба почати слідкувати за своїми медичними даними. От я, наприклад, налаштував всі нагадування про дані моїх дітей обох, дружини і так далі. У нас, і я навіть от бачу, що це дружина сьогодні мала їхати до лікаря, і мені приходить нотифікація, що пройшов вашій дитині, відбувся прийом у лікаря.
Угу.
Я думаю, о, супер, значить, доїхали, запаркувалися, прийом відбувся.
Угу. Живий, здоровий.
Да, я завжди дивлюсь. Значить, якщо ви дивитесь свою картку в Helsi, перше, що подивіться, будь ласка, в неї детальніше. Тому що якщо там написано профілактичний огляд, то це значить, що з вами не відбувалося серйозних маніпуляцій, за цим не стоять якісь гроші. Це дійсно профілактичний огляд. І це перша базова річ, тому що якщо ви були на медичній комісії, наприклад, і там лікар працював в Helsi, а ви можете, не знати, що він вносив в Helsi.
Не знати про це, так?
Якщо ви були на вакцинації і лікар заніс це в Helsi, то там буде написано профілактичний огляд. Якщо там дійсно якийсь серйозний діагноз, якесь втручання ненароком зафіксовано, тоді ви завжди бачите заклад охорони здоров'я, в якому працює цей лікар.
Угу.
Це юридична особа з усіма витікаючими речами, і ви можете завжди звертатися.
Угу.
Є пряма лінія МОЗ України, є лінія Helsi підтримки. В принципі, у нас на сайті є і можливість залишити запитання, і можливість додзвонитися.
А де у вас на сайті можна прочитати, так? Ага. Євгене, якщо, наприклад, я записався онлайн, а хочу в Helsi, а хочу офлайн перенести, це можливо? Або навпаки.
Чим ми займаємось? Ми намагаємося зблизити надавача медичної послуги і користувача.
Угу. Угу.
І коли ми вас записуємо онлайн, то ви насправді отримаєте доступ до лікаря і бачите достатньо багато інформації про нього. Наприклад, якщо ви користуєтесь онлайн-консультацією, то там навіть є чат з лікарем, в якому ви можете переписувати.
Угу. Але я хочу, щоб помацали мене, ну подивилися
Да.
<laughs> Передумав.
ближче, ну умовно.
І це нормально, і це нормально. Тому в системі ви можете скасовувати прийом, можете писати якісь повідомлення.
Ага.
А більше того, лікар, якщо приймає вас онлайн, дуже часто, і в більшості зараз все-таки виглядає так, що лікар виділяє якийсь час на прийоми онлайн, і він може знаходитись на робочому місці, і він все одно цих 15 хвилин витрачає. Насправді, коли ви записуєтесь онлайн, лікар витрачає достатньо багато все одно ресурсів, а ви не їдете до лікаря.
Це правда, це правда.
Угу. Євгене, наостанок ми обіцяли, що ви нам розкажете, як ви розширюєтесь, які нові можливості зараз вже з'являються в Helsi.
Ми насправді продовжуємо працювати з новими містами, з новими регіонами. От дуже важливо, що в Києві раніше в Дніпровському районі дуже мало закладів працювали з нами і до нас часто звертались саме з Дніпровського району міста Києва. І зараз ми нарешті там працюємо набагато активніше. У нас з'являються нові міста, великі лікарні, такі як лікарня Мечникова, наприклад, в місті Дніпро.
Але давайте про сервіси. З того, що у нас за останній час з'явилося, це дійсно можливість краще працювати своїми медичними даними, це можливість управляти медичними даними своєї родини, тому що в родині дуже часто є такий health-фасилітатор, ну, тобто людина, яка відповідає за здоров'я в родині.
Угу.
А у нас є можливість отримати доступ до замовлення ліків онлайн. Ми постійно розвиваємо телемедицину, ми постійно розвиваємо функції для лікаря. Насправді, один з наших ключових замовників – це все-таки лікар, тому що саме лікар, він прививає ось це бажання займатися охороною здоров'я.
Угу.
Але далі ми хочемо все більше і більше думати про превентивну медицину, про внесення медичних даних самостійно для того, щоб виховувати культуру відповідальної охорони здоров'я саме у пацієнта.
Ну, це круто, це круто.
Угу.
Насправді цим частково там і страхові компанії займаються, та, умовно кажучи, і тепер і ви будете займатися. Спасибі вам, хоч і війну це важко.
Дякую.
Генеральний директор системи helsi Євген Донець, дякую вам. Сніданок триває.
Дякуємо.
Так, я все. Да?
Так.